Слава Ісусу Христу! Шановні співгромадяни, сьогодні в таке величне свято і праздник Святого Миколая Чудотворця дозвольте привітати наших воїнів світла з їхнім святом Збройних сил України. Вітаю також усіх воїнів, усіх родів військ, добровольчих батальйонів, волонтерів, усіх людей доброї волі. Шановні співгромадяни, прошу вас, як один із перших волонтерів, допомагати нашим воїнам Збройних сил України гривнею. Волонтерів прошу і людей усіх, хто тільки чим може, допомагати, щоб ми нарешті вийшли з перемогою перед лютим ворогом. Я дякую всім за увагу. Поширюйте цю правду, бо тільки правда визволить і об'єднає нас. Слава нашому Господу Богу! Слава Збройним силам України! Слава волонтерам! І слава Україні!